Лізинг вантажних авто. Процедура оформлення угоди проходить швидко і просто. Клієнт знаходить відповідний варіант автомобіля. Потім він заповнює заявку, передає на розгляд в лізингову компанію необхідний пакет документів. Якщо рішення позитивне, між сторонами підписується договір. Лізингоотримувач виплачує аванс у вигляді первинного внеску чотири. Після того, як автомобіль буде застраховано, він передається в користування клієнтові на термін, визначений в договорі. Лізингоотримувач поступово виплачує усю суму вартості транспортного засобу відповідно до встановленого графіку щомісячних платежів. Якщо після закінчення терміну договору здійснено повне погашення заборгованості з лізингу, право власності на авто переходить клієнтові. Також є лізинг вантажних автомобілів з пробігом. Більше інформації і заявка на отримання послуги на нашому сайті.